Ми віримо, що ви дуже гарні діти, що ви розумні, що ви були слухлян-, слух-, слухняні і будьте такими і надалі. А на другий рік, як закінчиться у нас війна, приходьте знову до нас. Ми будемо багатші, ми будемо мати ще багато подарків і будемо вам дякувати. Дякую вам за те, що ви є такі файні.
Розчулений щирими листами від дітей, Святий Миколай особисто прийшов подякувати своїм адресантам. Таку акцію для найменших івано-франківців уже четвертий рік поспіль проводять в Палаці Потоцьких. Головний герой дійства каже, за цей час прочитав чимало дитячих листів. Та з моменту повномасштабної війни в Україні пошта чудотворця наповнилася зовсім не дитячими посланнями.
Були діти, котрі приїхали сюди із в час війни, переселенці. І я, я просто не міг говорити, я плакав, коли та дитина прийшла і казала, що мій батько воює, ось, а ми давали їм подарунки і казали, що тримаємося, най Бог помагає вам, надіємося, що буде. Надія ще не вмерла, але якось так воно дуже сумно сьогодні. Оце діти такі вісімдесяти років, котрі вже розуміють, що таке війна, та, коли гудить над твоєю головою три рази на день. Ось, вони всі кажуть, що хотіли би, щоб Миколай допоміг е, закінчити цю війну і щоб був мир і спокій на землі. Оце, ну, таке, мені здається, що це було таке найперше побажання е, дітей.
Вони з надією дивляться в очі чудотворцю і вірять, що їхні найбільші побажання зовсім скоро здійсняться.
Я писала Миколаю, що, що хочу мира Україні.
Я і знов, і знов, і знов його поч... е, ну, чекав, щоб він прийшов до мене, бо я знаю, що він принесе мені дуже багато крутих подарунків.
А яка твоя найзаповітніша мрія?
Щоб закінчилася війна і Україна перемогла.
Я писала в листі, що я чекаю Миколай, Миколая, а також хочу, щоб він завітав до бідних дітей, а також дітей у лікарні.
Діти відчувають війну, і для них дуже важливо, щоб такі була родзинка свята, і щоб дійсно Святий Миколай міг навіть зачитати листи подяки від дітей, які отримали подарунки до Миколая.
А ще важливо навчити дітей дякувати, кажуть організатори акції, бо ж це одна з основних засад, на якому виховується свідоме суспільство.
Оце от відчуття вдячності, воно має бути присутнє. Вони мають знаходити слова, вони мають вміти донести слова своєї вдячності. Можливо, вони хочуть подякувати не тільки за подарунок, а, а навіть за увагу, за те, що відбувається підсвідомо. Якщо це буде з дитинства виховуватися, якщо це буде з дитинства стимулюватись, то це Е, Суспільство вдячних людей, е, воно набагато краще, ніж суспільство, яке тільки чекає на подаруночки.
І хоча саме свято Миколая далеко позаду, піднесений настрій подія подарувала не лише діткам, але й дорослим.
Це віра в дива, яка не згасає, яка не обмежена в часі. А щастя наших діток це, це найбільше, що може бути. Тому дякуємо Святому Миколаю.
Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.